Привіт, друзі та подруги! Сьогодні до мене прийшла оця таємнича чорна посилка із США. Якщо бути точніше, то прийшла вона з містечка Грув, що знаходиться в Оклахомі. Ми сьогодні разом з вами зазирнемо, що ж там всередині, але спершу спробуйте вгадати та напишіть в коментарі, як ви думаєте, що там є. Перед тим, як ми її відкриємо, я хочу звернутися до тих, хто тут вперше. Цей канал про true crime, себто про справжні злочини. Тому рекомендую подивитись мої відео. Ще на цьому каналі я готую проєкт, якого поки що немає на українському Ютубі взагалі. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. І так, поки ви залишали коментарі, що ж там таке всередині, я дам підсказку. Або підказку, як правильно? Підсказка або підказка? Коротше, я дам підказку, підсказку. Відправник YouTube. І зараз разом з вами ми розпакуємо це. Шльоп, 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 шльоп. Вау! І що ми тут бачимо? Чорний поролон. А під ним якась візитівочка. Якась візитівочка. І лист від Ютуба. І от вона, моя срібна кнопка. У-ху-ху! Я йшов до цієї мети 9 місяців. Дякую, друзі та подруги, завдяки вам я зміг її таки отримати. Тому наступна мета 500 тисяч. Я правда щиро вдячний за те, що ви зі мною. Особлива подяка олдам, які підписались на мій канал ще під час мого першого відео, яке я знаходжу трохи крінжовим, але люди мені довірились і підписались. Щиро вам вдячний. Ви змотивували мене. Дякую вам, друзі. Так що я це повішу на стіну. Це я дуже радий, дуже радий. А, дивіться. Тому я хочу підняти цей келих шампанського за вас, мої любі друзі. <laughs> Трохи у мене тут аварія. О! За вас, кохання. Дякую вам ще раз.